Попід гаєм, мов ласточка, крадеться Оксана. Забув, побіг, обнялися. Серце, та й зомліли. Довго-довго тільки серце, та й знову зімліли. Ще трошечки, ще, ще сизокрилий. Вийми душу, ще раз, ще раз. Ох, як я втомилась.
Отпочинь, моя ти зоре, ти з неба злетіла.
Слав свитку, як ясочка. Усміхнулася, сіла. Сідай же ти коло мене. Сів та й обнялися.
Серце моє, зоре моя, де це ти зоріла?
Я сьогодні забарилась. Батько занедужав, коло його все поралась. Говориш, на тебе байдуже? Який бо ти, їй же Богу! І сльози блиснули. Каже, що жартує. Усміхнулась, прихилилась головкою та й ніби заснула.
Бач, Оксано, я жартую, а ти й справді плачеш. Ну не плач же, глянь на мене. Завтра не побачиш. Завтра буду я далеко, далеко, Оксано. Завтра вночі у Чигирині свячений достану. Дасть він мені срібло, злото, дасть він мені славу. Одягну тебе обую, посажу, як паву. На дзиглику, як гетьманшу, та й дивитись буду, поки не вмру, дивитимусь.
А може, й забудеш, розбагатієш, у Київ поїдеш з панами, найдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану. Хіба краща є за мене?
Гнівиш Бога, моє серце, кращої немає ні на небі, ні за небом, ні за синім морем, нема кращої за тебе.
Що це ти говориш? Схаменися. Та й знову, та й знову. Довго вони, як бачите, меж мови розмови цілувались, обнімались з усієї сили. То плакали, то божились, то ще раз божились. Ярема розказував, як жить вони будуть у купочці, як золото і долю добуде, як виріжуть гайдамаки ляхів в Україні, як він буде панувати, коли не загине.
А Оксана, як голубка, воркує, цілує, то заплаче, то зомліє, головоньку схилить. Серце моє, доле моя, соколе мій милий, мій! Аж верби нагинались слухать тую мову. Ото мова! Не розкажу моїй чорноброві, не розкажу проти ночі, а то ще присниться. Нехай собі розійдуться, так, як і зійшлися. Тихесенько, гарнесенько, щоб ніхто не бачив ні дівочі дрібні сльози, ні щирі козачі. Нехай собі. Може, ще раз вони на сім світі зустрінуться. Побачимо.